Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Казка про великодню писанку та лихого змія Пекуна. Джерело – студія uamodna. Ще з давніх давен на українських землях панував чудовий звичай. Кожного разу на Великдень збиралися дорослі та малі й до свята писанки малювали. Розмальовували яєчка різними кольорами, прикрашали чарівними візерунками. І так весело, радісно всім було, всі сміялися, жартували та й діло корисно робили, бо писанки людей ще й від нечистої сили захищали. Мудрі люди розповідали, що у Карпатських горах, в глибоких ярах, де не видно сонячного проміння, живе злий дух на ймення Пекун. Любив він землею гуляти та людям капостити. Особливо радів він, коли вдавалося когось на свій бік переманити. Багато хитрощів мав для такого діла змій, кого виглядом своїм лякав, кого за монети золоті купував. Якось перед святом Великодня вийшов він людей для своїх темних справ збирати. Аж раптом зустрів дівчинку. Малятко писанку малювало, та так захопилось, що навіть не помітило лихого змія. Як тільки не намагався Пекун її увагу привернути, вже й чари свої лихі застосовував, нічого не вдавалось. І тут вирішив він писанку вкрасти. Схопив яйце і чимдуж побіг до своєї схованки. Розплакалося дівча з того горя, а чудовиську радість. Думав він, щоби ще такого злого зробити, та й надумав ту писанку розбити. Кинув її до землі та й почав її ногами трощити. Перетворилися шкарлупки на ланцюги та цвяхи, які прикували злого Пекуна до скелі під землею. Так і живе злий дух в темряві, світу не бачить, та має дванадцять слуг, які слідкують за тим, як люди на землі живуть, а потім йдуть до змія та все йому розповідають. Якщо є між людьми суперечки і сварки, Пекун сміятись починає, радіти, а пута його слабшають. А як почує, що люди живуть у мирі та злагоді, писанки до свята готують, то ланцюги, якими він прикутий, міцнішають, а цвяхи глибше в камінь вгрузають.
Плаче чудовисько, бо хто писанкарством займається та християнських заповідей дотримується, того чари лихі не беруть. Міцнішатимуть ланцюги з кожним добрим вчинком та з кожною писанкою. Однак не варто втрачати пильність, бо Пекун і досі жде, поки люди на землі пересваряться та забудуть, як писанки малювати. Тоді запанує нечиста сила на землі. А мораль цієї байки така: сійте добро, живіть у злагоді з іншими і не забувайте писанку до Великодня розмалювати. І житиметься нам всім тоді добре. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.